Так, всім доброго дня. Закупилися сьогодні таким кормиком. Ой. Від медведки. Наташа вирішила трошки їх підкормити, цю медведку. Бо доїдять цибульку до решти. Ох, такий вітруган сьогодні. Так, кабачки почекати трошки, поки пройдуть морози. Починають сходити. Хоч би не було других морозів. Ох, вітер пилюку несе. Ага. І кукурудзка посходила. Це з домашнього насіння, а там, де куплена, ще поки не сходить. Так, що далі в нас тут? Огірочки дружно, дружно сходять. Господи, хоч би вже не було морозу. Пшениці попідмерзали, ячмені попідмерзали. Так, огірочки гарно посходили. Так, Наташа, як огірочки садила, каже, лила в ямки воду. Тому вони так дружно посходили. І горох гарний. Горох начебто не змерз. А це пізніше трошки горох посіяний. Теж вже сходить. О, це щоб дощик, воно б все дружно зійшло. Нема. Нема і не малюють. Так, і диньки вже показуються. Ми теж лили в кавуни і на дині в ямки водичку.
А які падалішні гарбузи, і мороз їх не взяв. Бачите, як гарно під'їдає. Зараза. І бурячок уже сходить столовий. Так, іду в берег, подивлюся на нашу сою, чи сходить. І дивлюсь, у людей ячмінь. Поперечка, тут, де трошки затіняють дерева, трошечки вціліла, а далі змерз. Все й жовтий. Та йди вгадай, що сіяти. Так, тут пшеничка так собі. Ще можна миритись. Соя в нас уже сходить теж. Так, скільки ж у нас косити ще? А тут Наташа приготувалась до заморозків. Там, де посходили кабачки, огірки, що зійшло, те вона накрила травичкою. Треба, щоб було ще трошечки, воно почекало. Ну, може, поможе. Так, це межі. Скільки цих межів. Ох, ох, ох. А ще стільки косити. Так, і тут, де зійшло, там вона накрила.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.